Цю форму я навіть досі обожнюю, тому що вона дійсно гарна і що викликає захоплення. Ми з 9 по 11 рік, коли в ній ходили, всі дівчата завжди хотіли познайомитися.
Герой України Богдан Дронов згадує роки навчання у рідному ліцеї імені Героїв Крут. Чоловік з 2015 року боронить Україну, отримав орден «Золота зірка» та звання Героя України за успішно виконану військову операцію. Каже, прийшов в ліцей, щоб своїм прикладом надихнути молодь.
Хотілося б побажати їм впевненості в собі, мужності, і щоб вони не лише слухали старших, але й приймали самостійні рішення, тому що їхні помилки – це ж їхній досвід, але над кожним досвідом потрібно працювати і робити висновки.
Богдан Яковенко навчається на другому курсі ліцею. Хлопець з Сіверська Донецької області з мамою та братом приїхали до Львова у перші дні повномасштабної війни. Батько на той момент був за кордоном. Дізнавшись про війну, приїхав і пішов в військкомат. Загинув у квітні 22-го року.
Я весь цей час знав, що йдуть якісь бойові дії десь. Ну, але після того, як у мене вже загинув батько, я вже зрозумів, що дійсно це війна, зараз вмирають люди, і я маю якось теж готуватися.
Богдан каже, що навчання тут йому подобається. Окрім уроків та фізичної підготовки, встигає також займатися музикою.
Цю гітару я купив до війни за декілька місяців. Це ще був 21 рік, якраз я купував її з татом. Тобто у мене у тата багато було раніше гітар. На жаль, вони залишились в окупації. І після повномасштабного вторгнення, десь, напевно, в червні, єдине майже, що нам вдалося вивезти, це цю електрогітару. І зараз вона мені як єдина майже пам'ять про батька і про минуле життя.
Микита Алеров навчається разом з Богданом. Хлопець з Сімферополя з сім'ї військовослужбовців.
Бабуся, дідусь, мама, тато.
Микита мріє вступити до лав Нацгвардії та стати військовим сил спеціальних операцій.
Батько загинув, і хочеться просто продовжити справу, бути схожим на батька.
За словами начальника ліцею Юрія Гусара, тут навчаються 430 вихованців. Сьогодні в день ліцею вшановували пам'ять героїв, які у 1918 році зупинили більшовицький наступ на Київ, та сучасних військових, які протистоять армії Російської Федерації. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.